Доброго дня.
Доброго дня, Танюшечка. Я, конечно, не ожидала, что я буду в эфире, понимаешь, я к этому совсем не готовилась.
Добре.
Вот, я хотела бы спросить, как мне поступать? Я не могу понять, почему у меня работа просто, просто, ну вот, от слова совсем ее нет.
Угу. Угу. Читаю молитву на зняття порчі з глазом.
Да?
Угу.
Поняла. Потому что я даже уже пыталась устроиться, не работать уже на себя, как вот до этого, да? Пыталась устроиться, вроде и все подходит, и, ну, в то же время не подходит, непонятно.
Угу. Оце ж оце ж. По-перше, це ж для того, знаєте, щоб, скажімо так, прибрати всю какубяку. Ми читаємо молитву цю на зняття порчі з глазу, це саме перше. А потім ви ж мені ж писали циферки.
Мгм.
Циферки ви писали, і ви бачили, що там є. З отими штуками треба буде попрацювати.
Да.
Ну, тобто воно ж само по собі не розсосеться. Усвідомлення це все добре, але ж підсвідомо воно ж працює.
Я поняла. Ну да, вот именно вот это вот, что я не умею собирать деньги, это про меня, потому что они у меня появляются, я их сразу куда-то применяю.
І зливаються, да.
Да.
Угу. Ну, тобто у вас ну, не прям супер багато, да, є над чим працювати. Ви доволі пропрацьована людина, скажімо так. Є, знаєте, є новачок, який тільки прийшов, то там реально ти не знаєш, за що перше хвататися. У вас ви доволі умнічка, розумашечка в цьому плані, працюєте над собою. Але як і в усіх, навіть той, хто прям суперкласний, обалденний, все одно і тій людині теж над собою треба працювати. Тому оцей не ви спочатку ви знімаєте негатив, а потім можна в оті штуки, те, що я оце вам скидала, да, по оцих блоках, просто на них зосередитись.
Ну да. Мгм.
І плюс, щоб я ще вам дуже сильно порекомендувала свій внутрішній стан. Дуже важливо оцей ресурс прям напрацьовувати через те, що ви ж розумієте, гроші йдуть, робота, гроші йдуть на мій внутрішній стан, на позитив, да, на широку енергетику, на енергетику. А коли я стиснута лимончиком таким, ну.
Танюшечка, еще, солнце, я хотела бы у вас спросить, скажите, на бюджет хотела сказать, нет, на прибыль, на бюджет, чтобы у меня всегда были деньги. Я смогу заказать такой браслет?
Діло в тому, відразу кажу всі, це щоб всі слухали наперед, да? Не тільки конкретно вам, що в плані фінансів тут є така штука, що прям на гроші, на клієнтів можна, да?
Мгм.
Ну, тобто притягнути клієнтів. Але оці гроші і прихід грошей до нас, все залежить від того, що всередині нас. Я можу обчепити вас 20 браслетами, але вони якщо Вони будуть навколо вас, але до вас не прийдуть, да? Бо я чого? Бо я їх не приймаю. Ну, тобто, я браслет я можу зробити. Мені, знаєте, мені не влом, скажу зараз, да, беріть собі, купляйте та й думайте, що ті клієнти до вас прийдуть.
Ну, я поняла. Ну, просто вы ж не такая, да, я знаю.
Але ж моя задача не втюхати. Да, моя задача не втюхати, а сказати, що от, да, я можу зробити. До речі, по вас, конкретно по вас, зараз подивимось. Через те, що воно з кожним по-різному. А вам, знаєте, вам треба не на гроші. Вам не на гроші, вам на контакт оцей з собою.
Нет?
У вас на контакт з собою. Ну, тобто, оці програми, да? Оці програми що роблять? Вони не дають «я недостойна», «я не можу», да? Я не така якась. От, тобто, і оці програми, вони не дають вам оці гроші приймати.
Мгм.
Тобто ці гроші крутяться. Крутяться через те, що дивіться, звідки ж ми бачимо, що ці гроші є і що я можу бути достойна щось класного, і в мене вона може бути. Коли ми подивимося Інстаграм і бачимо, той подорожує, той заробляє, той те купив, той те купив. Той, в кого немає фінансів, він, скажімо так, в перспективі, да, немає карми цієї грошової.
Мгм.
В кого немає цієї карми, ця людина його геть і не побачить. Просто не побачить. Через те, що от таке елементарне, на прикладі просто покажу про Богдану Гончарук. Якщо ви бачили, не бачили, вона ж у нас баришня-мільйонер, да, вона реально класна умнічка. І Олексій Дурнєв, він же ж на нього записав, скажімо так, своє мнення особо важне. Ну, ми розуміємо, що це все спеціально зроблено, що це просто для того, щоб просуватися, це так продумано, але я не про це.
Мгм.
Люди почали писати: я не знаю, хто така Богдана Гончарук, я не знаю, хто це вона така. Тобто люди навіть не в курсі і не бачать. Той, в кого немає карми грошей, він не буде бачити багатих, класних людей в своїй реальності. Він буде бачити крадунів депутатів, він буде бачити бабок, які сидять, пліткують на лавочках. Тобто та людина, в кого немає такої карми, просто вона апріорі цього навіть не побачить.
Как ее очистить, эту карму?
Оце ж треба, виходить, значить, вона у вас є. Карма грошей у вас в вашій реальності є. Діло в тому, що всередині я її не пускаю, не пускаю ці гроші до себе в свою реальність.
Мгм.
Тому от спочатку ми прибираємо негатив у вас, це ж не всіх так, да? Ми дивимося, чи є негатив, прибираємо негатив, саме перше, для того, щоб очистити цей простір. По-друге, дивимося, чи немає ніяких каналів, прив'язок, присосок, крадників. Дивимось. Якщо немає, окей, good, хорошо, уже добре. Далі, виходить, ставимо захист. Ну, тобто не всім треба ставити захист. Є такі люди, яким треба, і є, яким не треба. Тобто, коли ми працюємо з багатьма людьми, краще поставити той захист. Через те, що це багато людей. Кожен різний, захист було б дуже добре. Ставимо захист, тобто або ми молитвами, або ми практиками, або браслетами. Ну, тобто кожен по-різному, да? А тоді вже можна дивитися на те, ну, тобто прибираємо ці блоки, Блоки прибираємо внутрішні, оці, які не пускають, а тоді вже робимо запуск людей до себе і активуємо грошову карму.
Мгм.
Ну, в принципі, поки ми всю цю штуку робимо, паралельно можна зробити очищення негативної карми. Тобто, якщо гроші до мене не приходять, то я посіяла яке насіння? Посіяла роз'єднуюче насіння, тобто роз'єднуюче насіння. Це коли? Коли я в думках про когось думаю не ок. Я хочу сказати, що в Україні в нас в людей, я не знаю, як про інших, а в Україні те, щоб когось засудити, закритикувати, сказати, ти не такий, не така, пересяка, коса, крива, Боже, легко, на easy. Просто, навіть не вслух, думками ми дуже легко когось закритикуємо. Я не скажу, що це погано, але просто над цим треба працювати.
Понятно.
Просто на цьому фокус уваги. По-перше, ми перестаємо критикувати, обесцінювати інших людей. Не насосала, а молодець заробила. Треба ще вміти так сосати, щоб заробити на ту сосачку чи ще щось.
Согласна.
Не всі. Якби всі через насосала заробили, то вже б всі їздили на джипах. Усі б їздили.
Ну да.
Тому казали дівчата, я колись читала коменти, коли оце писали дівчаткам, які, да, дівчатки, які класні, молодці, заробляють, їм писали, мужики пишуть, насосала. А вони кажуть, якби вона насосала, то ти перший в черзі стояв на це сосання, якби через це сосання заробляли гроші.
Ну, это все зависть, зависть.
Тому тут так. Тобто ми перестаємо критикувати, перестаємо знецінювати і, відповідно, плюс насіння крадіжки є. Насіння крадіжки – це про що? Ми починаємо користуватися офіційними, скажімо так, ліцензійними версіями на телефонах, ноутбуках, комп'ютерах і так далі, усім ліцензійним. Ми офіційно працюємо, ми платимо податки, тобто ми намагаємося все робити чесно, правильно. Чому? Тому що коли ми не платимо податки повністю, всі є люди, які працюють неофіційно. Сонечко, ти мені заважаєш клацанням своїм. Я розумію, що тобі срочно треба грати. <laughs> Получається, коли ми не платимо податки, то ми обкрадаємо кого? Не тільки просто державу. Ми обкрадаємо всіх пенсіонерів, ми обкрадаємо всіх військових, ми обкрадаємо всіх державних працівників, вчителів, тобто всі, хто отримує гроші від держави, і так само дітей маленьких, які також, да, забезпечать від мого ж бюджету, який я оплачую від моїх податків. Тому несплата в державу, несплата податків, вона дуже сильне негативне насіння карми, це оце крадіжки несе.
Да, мало кто это понимает на самом деле.
На жаль, да. Потім, що ми ще робимо? Ми, наприклад, якщо дивимося фільми, то ми дивимося на офіційних сайтах Netflix, що це там, Megogo, ще якісь там є, ну, тобто ті, за які платяться, да? Піратку ми не дивимось. Категорично. У мене чоловік дуже довго з цим боровся. Каже, як взагалі? А як немає його? Кажу, значить, ми його не дивимось. Значить, ми його не дивимось.
Значит, ждем.
Да, ми його чекаємо, поки воно буде на отаких фільмах. Ну, я хочу сказати, що на Мегого воно доволі, ну, доволі швидко після кінотеатру воно з'являється ну, нормально.
Ну да.
Да, естественно, там треба заплатити до 50 гривень, але це не настільки смертельно, якщо ти хочеш його подивитися, цей фільм. Тому, тобто, починаємо ліцензію користуватися, починаємо цінувати роботу інших людей і починаємо сіяти насіння щедрості і насіння поєднання. Насіння поєднання – це що? Репости. Я когось прорепостила, я когось порекомендувала. Я, наприклад, комусь щось корисне сказала. Ой, в тому магазині там класна така масочка є, там тут щось таке, да?
Мгм.
Ну, от наподобі. Тільки ми робимо це не просто, щоб зробити, а з усвідомленням. Ага, я зараз посіяла поєднуюче насіння. Коли ми класно колись про когось відгукуємось. Тільки це має бути щиро, да? Не для того спеціально, так, щас я почну сіяти це насіння.
Не, ну это понятно.
Ну, я не конкретно вам просто вже раз вже розказую, інші люди також будуть слухати, то щоб розуміли, що це має бути щиро, не для того, щоб зараз я щас насію, щас організую.
Сейчас, подождите, да.
І от, да. І ми починаємо сіяти насіння щедрості у фінансах як? Починаємо давати скрізь на гривню більше.
Мгм.
Хоча б на гривню більше людям, ну тобто можемо на 50.
Ну, я очень часто это делаю, на самом деле.
Оце ж, ну тобто, і робимо усвідомлено.
Я бывает, не беру даже сдачу, знаешь, в магазине. Я просто ее оставляю. Ну вот как-то у меня так.
Але це має бути усвідомлено через те, що коли це не усвідомлено, воно зійде це насіння. Тільки коли або в кінці цього життя, або в наступному житті, а нам же ж треба в цьому житті. Тому в обов'язковому режимі воно все має бути усвідомлено, з присвятою. У мене допис про присвяти є, коли я присвяту роблю, да, наприклад, якщо я залишила кошти, то я присвячую це тому, щоб ця людина була ізобільною, присвята, да, щоб ця людина була ізобільною, щоб я була ізобільною, і всі живі істоти, да, ну, тобто позбавились від страждань, причин цих страждань, прийшли до просвітлення.
Мгм.
Якщо я, наприклад, роблю репост, да, на що можна присвятити? Це можна присвятити на популярність цієї людини, на те, щоб вона теж в ізобілі була. Через те, що я про нього розповідаю, ця людина заробить, вона стане популярною, до неї прийде дохід. Тобто можна присвятити на популярність, можна присвятити на дохід, можна присвятити на, ну, на що завгодно, да? На те, щоб ця людина була просто щаслива через те, що до неї прийде інша людина. Вона отримає відповіді на свої запитання, ну, тобто таке елементарне, навіть якщо це просто, да, до когось іншого. Тобто присвята обов'язково. І ще один такий малесенький-малесенький пунктик – кавомедитація.
Кожен день. В обов'язковому режимі.
Мгм.
От коли ми будемо робити кавомедитацію, кавомедитація – це що? Це радість за те, що я посіяла. Наприклад, от прорепостили, да, наприклад, про наш ретрит.
Мгм.
Ви ж робили репост.
Да.
І от, будь ласка, є, я молодець, я допомогла Тані знайти людей. І людям допомогла знайти Тані через те, що ті дівчата приїдуть до неї на ретрит, в них є якісь проблеми, в когось в стосунках, в когось в грошах, в когось з чоловіком, в когось з дитиною, в когось внутрішньо, да, хтось вигорів, втомився. І ці дівчата зараз приїдуть до Тані, вони кожна наповниться, отримає свої відповіді і поїдуть звідти. Я ось говорю, в мене мурахи, от реально мурахи. І ці дівчата поїдуть щасливими, задоволеними, вони будуть просто кайфувати і насолоджуватися. І це всього-навсього якийсь елементарний малесенький репостик. Але одним репостом ви поєднали не одну людину і зробили щасливою не одну людину.
Да.
Через те, що хтось підписався, а хтось подивився, побачив, не хочу підписуватись, але на наступний раз побачить, підпишеться, да? А хтось приїде на той ретрит. І реально просто елементарним репостом, але уже наскільки широко і велике, да, зробили, і от радіти, що я молодець, бо я допомогла людям. Я реально посіяла класне поєднуюче насіння. От і кава медитація.
Ну, это потому что я сама такая, понимаешь? И все-таки я благодарна Богу, что я встретила тебя, и мне вот после разговора с тобой, мне на душе очень хорошо. Вообще прям.
Дякую. Тому от робимо отаку каву-медитацію, тобто на якісь свої класні дії, ті, що я зробила. Наприклад, залишили чайові, да? Залишили комусь там чайові. І все, і всередині ми радимось через те, що от я залишила чайові, нехай там небагато, але я залишила, ще хтось залишив. І я дала людині можливість, наприклад, там ця жінка, да? Ну, навіть неважливо, чоловік, і вона буде йти додому, і вона приходить додому, а вдома вибігають ці дітвора горобенята. І вони ж кожен заглядає в ту сумку до мами, а що там мама добренька принесла. А мама їм змогла смаколики купити, і мама щаслива, і діти щасливі, і вони всі задоволені.
Ну да.
Ну, тобто розкручувати оце і уявляти, да, як від того, що я подарувала іншій людині, що я дала іншій людині, вона стає щасливою і поруч з нею стають щасливі. І от вроді би таке елементарне, да.
Танюш, скажи, пожалуйста, я вот раньше по моей улице, по Малой Арнаутской в Одессе, но очень много ходит наркоманов, алкоголиков, и очень много. И вот возле церкови я раньше давала им деньги, а потом подумала, что я делаю, наверное, все-таки неправильно.
Угу.
Да, потому что.
Ну, не скажу прям зовсім неправильно, но треба, скажу так, допомагати іншим потрібно, але потрібно розуміти, до кого ми приєднуємося своїми грошима. Через те, що коли ми благодійністю займаємось, да, даємо іншим допомогу, то важливо, да, до кого приєднується моя енергія.
Мгм.
Це по-перше, що дуже важливо. І ще хочу сказати, коли навколо дуже багато наркоманів, алкоголіків, от такого, це насіння сексуальної нечистоплотності теж треба поспалювати. Тобто, коли на вулиці брудно, грязно, жуки, таракани, комахи, воняє, оце.
Ой, ужасно. Тут я, ну, тут я реально именно, я же говорю, тут летом выходишь во двор, вот такие вот тараканы ползают.
Угу. Це насіння сексуальної нечистоплотності.
Это жутко.
Ну, не факт, що воно з цього життя, тобто, більш за все, що воно це десь із минулого, да?
Ну да, по-любому.
І воно в собі в це життя, воно, скажімо так, добрий день, розкрилося. Просто поспалювати насіння. В мене на Ютубі по посиланню, ні, ні, брешу, немає в мене там по посиланню, воно в мене закрите, в закритому доступі.
Мгм.
Я скину в особисті. Я скину в особисті, в мене там є відео, в Ютубі просто в мене це відео, і там про спалювання насіння якраз просто потрясающе, ось має бути місяць такий, як треба.
Хорошо. Мгм.
Якраз хорошо спалювати негативне кармічне насіння. Взагалі було б добре хоча б два рази на місяць, на повний місяць і на новолуння спалювати негативне кармічне насіння.
Мгм. Полный месяц был вчера, правильно?
А я, якщо чесно, я не я знаю, що десь ось десь.
Да, полнолуние вчера было.
Може бути, може бути. Тому це прям супер. Ну, тобто, в оці 3 дні коло повного місяця, плюс туди, мінус туди, воно це якраз нормально.
Мгм.
І на новолуння так само, ну, тобто, не обов'язково в той самий день. І плюс, що дуже важливо, два рази на місяць. Що спалюємо? Крадіжку, сексуальну нечистоплотність і роз'єднуюче. І роз'єднуюче насіння, тобто оце три насіння, яких ми спалюємо. Ще плюс до всього цього можна додати пусті розмови, але це буде вже прям дуже багато. Тобто багато не треба, краще брати по одному, але просто виписали їх собі і собі, да, періодично раз у 15 днів, скажімо так, у 2 тижні, раз у 2 тижні спалювати оці насіннячка.
Я, я поняла. Тогда скинете мне, хорошо?
Да.
Ну, я желаю вам прекрасного сегодня дня, хорошего настроения.
Дякую.
Я вам очень благодарна. Извините, что я то ты, то вы. Ну, как-то вот так вот просто близко.
Окей. <laughs> Значить, треба переходити вже на ти.
Вот воспринимаю я тебя, да, вот так вот очень близко. Поэтому я то тыкаю, то выкаю. Вот, поэтому благодарна тебе за все.
І вам дякую.